Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу знову таки от провести огляд нашого складу МТЗОК. Це таке оглядове відео, щоб ви розуміли, що у нас є, що нам можна довіряти. Ми тут майже назавжди, я так вважаю. Дай Бог, щоб все було добре. Ця війна закінчилася найближчим часом і все буде добре і у нас, і у вас. Друзі, дуже-дуже багато у нас запчастин в наявності. Під замовлення ми практично не працюємо. Все з наявності зі складу продаємо. Тобто під замовлення, як ви розумієте, зараз дуже складно працювати. Тобто ми не можемо гарантувати, що воно там приїде, там якісь терміни вам казати. Тобто так. Так, дивіться, великий асортимент маємо і запчастин, і аксесуарів. Тут у нас от відділ саме по турбінам. Турбіни є білорусівські, є чешські. Раджу більше звертати увагу на чешські, по ним там майже немає ніяких питань. По білорусівським іноді виникають питаннячка останнім часом, щось вони там споганилися в якості. Так що, друзі, якщо білорусівська запчастина, це не завжди гарантує, що вона буде добре працювати. Так, ну, дивіться. Великий-великий асортимент, і підшипники у нас тут є комплекти, і окремо можна придбати підшипники, і циліндри, і оригінальні, і неоригінальні циліндри у нас ми маємо. Палички також є у нас на панелі приладів, вони, вони всі в складеному стані, тобто розраховані під, під відправлення, а ви вже самостійно їх збираєте. Ну так і відправити дешевше вийде, і вона менше місця буде займати. Це у нас панельки під переобладнання, перенос розподільника позаду трактора. Так, тут у нас по гальмам відділ такий. Друзі, для замовлень, кого щось там зацікавило, будь ласка, номер можете знайти або в закріпленому коментарі, або в описі під відео. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.